Отже, друзі, всіх вітаю, всім гарного дня. Сьогодні 11 лютого. Коли це відео змонтується і вийде, я взагалі не знаю. Це коротенька розпаковочка. До мене приїхали дві посилки, вирішив вам показати, що в них. Так, коротко. Перша посилка від Костенко Івана Дмитровича. Посилання на його канал, якщо буде змога, ставлю у відео з його дозволу. Або надпис, або QR-код, щоб ви змогли перейти і подивитися. Там дуже багато цікавих фігурок, дуже багато деталей, всього дуже багато, все дуже круто. Ми з ним мінялися. Відео обов'язково ставлю, що на що міняли. Щоб вам було цікаво. Такий маленький пакуночок. Ну, тобто, взагалі, майже нічого нема. Ну як майже нічого нема. Пару деталей там є. Пару деталей на пару деталей. Зараз у нас тотальний блекаут. Світло дають по 4 години на день. Але кому це цікаво, якщо ми прийшли дивитися Лего контент. Так, момент істини. Мені прислали сухих тарганів, чи все ж таки деталі. Відкриваю перший раз з вами. І тут у нас, ну, в принципі, те, про що домовлялися. Все круто, все як і обіцялося, все дуже файно. Зараз покажу, для яких фігурок мені це потрібно. Бо в мене є інші деталі для цих фігурок. І хочу їх відновити. Можливо, з ціллю перепродажі, можливо, з ціллю для того, щоб вони були в мене в колекції. Ну, по-перше, це ось така фігурка зомбі-шеф-кухара. Так, торсик там повинен бути подертий, пожухлий, у всяких пораненнях, дірочках, але той важко знайти. А це звичайний торсик кухара, на якому просто замінив кісті, поставив голову і вже щось схоже на людину, яка перетворилась на зомбі, схоже. Все оригінальне, голова оригінальна, каптурик оригінальний. Виглядає досить круто. Ну, принаймні мені подобається. Мені в колекцію вона піде і так. Можливо, з часом торсик заміню. От така прикольна фігурка зомбі-шеф-кухара. Також шолом 41-го елітного корпусу по Star Wars мені потрібно декілька, щоб відновити мої фігурки. Голова, не знаю, чия голова. І торсик від отакої фігурки по ніндзяго. Самі ноги і голова в мене були, а торсика не було. Отже, вирішив теж відновити фігурку, що досить прикольно, досить круто. Залишилося йому волосся, я вставлю на монтажі, яке потрібно, і гітару червону. Там все недороге, щось в районі 50 гривень все разом коштує. Тож отака прикольна фігурочка виходить.
Отже, люди, чергова посилка приїхала. Сьогодні 12 лютого. У нас знову світла немає. Ну, в принципі, як і завжди. <laughs> Це вже наші реалії, без світла жити. Добре, що хоч зараз вже не так холодно, як було декілька днів тому. Сьогодні у нас 12 лютого. Приїхала чергова посилка. Це посилка від пані Ірини. Ну, всі знають пані Ірину, у неї дуже багато лего-фігурок за дуже приємними цінами. Тож і я в неї купляю, але дуже рідко. Там раз в рік, можливо, раз в півтора року я в неї обов'язково щось купую собі. Коли це відео вийде, я сам не знаю, але ну, знайте, що воно виходить через 2 дні після мого дня народження. Точніше, що знімаю я через 2 дні після свого дня народження. Так що якось отак. Одягнений я толстовка, штани, теплі носки, бо в домі досить холодно. Ну, як досить холодно, плюс 11, плюс 13 градусів. Такі реалії, без світла немає тепла. Тож якось так. Тож така у нас коробочка невеличка. Зараз будемо дивитися, що в ній знаходиться. Трішки демпферу і міні-фігурки. Зараз я саму коробочку приберу. Що у нас по фігуркам? Кай з Ніндзяго. Мені дуже цікаві його балони, хочеться на них поглянути в першу чергу. Тор, більш-менш старий, з білими волосами, а не бежевими, і зі стандартним молотом, а не збірним. Теж щось захотілося, щоб у мене Тор був в колекції. Трішки по Майнкрафту. Піщаний зомбі і... не знаю, Стів чи не Стів, просто якийсь скін. Прикольно. Невеличкий крафтовий набір, ну, з Майнкрафту, там, де у нас є верстак, пічка, ковадло, теж якийсь персонаж, доволі прикольно. По Space взяв два однакових полібега, бо мені дуже подобається тема Space. Цей Space похожий на той, що був у нас в Galaxy Squad. Ну і костюми трішки схожі. Мені вони заходять, тож взяв собі два, щоб трішки розширити свою колекцію фігурок. Це повинно було бути в кінці, але... Так, взяв одного клона пілота першої фази. Жалко, що можна тільки одного в руки, хотілося декілька таких взяти.
І потім згодом купити ганшип, щоб взагалі було все імба-імбово. Але нічого страшного. Взяв два гонгдроїда, до них в прив'язку йде C-3PO, так що, якщо що, C-3PO, скоріш за все, буду продавати, бо в мене C-3PO наче вистачає. <clears throat> Ну, саме такі C-3PO в мене, здається, є. Зараз можна перевірити, подивитись. В мене два C-3PO. Ось таких. Один з червоною рукою по сьомому епізоду, один звичайний з Ленспідера Люка, здається. Ну так, вони відрізняються, але ну, це, мені здається, навіть краще. Давайте поглянемо на одного, бо мені теж дуже цікаво. Прям дуже цікаво, як він виглядає. Ну так, якщо порівнювати всі три, то оця версія з цього пакуночка, вона найдеталізованіша, найпропринтованіша. Але, ну, ми бачимо, що принти однакові, але тут додалися більш золоті елементи, тут пропринтовані обидві руки. Тут пропринтована нога знизу. На цих двох не ПМА принтів знизу. Ну, в принципі, видно. Так, принти відрізняються. Тут взагалі є принти на ногах збоку. Чого нема на самій на останній версії, ось оцій, на тій, що в мене. Коротше, імба. Можна переставити ноги звідси сюди. І буде взагалі запринтований з усіх боків. Коротше, з цих трьох можна зібрати одного прикольного, який буде в колекції. Тож, якось ото так. Дякую за перегляд. Чекайте на відео, коли змонтую, не знаю, обіцяти нічого не буду. Але знайте, знімаю я 12 лютого.